Так, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми знаходимося у паломницькому колі. І он Світляшка поїла і трошки залишила Сарі Ісаковні. Сара Ісаковна, десь вона скривалась пару днів, а це вона з'явилася і з новими силами вона їсть свою їжу, бо вона охоронниця кухні, вона робить там е, такий уют, робить охорону, і в неї таке окреме це е, там постійне житло. Але бачимо, що вожак стаї е, Світляшка, вона, бачите, відганяє і сама їсть. Думає, ага, може тут щось добріше, е, мені не дали, а далі дали Сарі Ісаковні. То вона зробила контрольну перевірку. І ми бачимо, що дуже такий цікавий, прекрасний, дивовижний сонячний день, гарна картинка, і всі при своїх обов'язках і на своїх місцях. Сара Ісаковна, о, покажись діткам і всім тим, хто люблять собачок. Так, Світляшка. А Світляшка з... Так, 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 так. О, Світляшечка. Привіт, Світлянька. Привіт. Так що всім бажаю, що ви, ті, хто мають домашніх тваринок, котиків, собачок, бережливо до них відноситесь, любіть, і вони теж будуть віддавати сповна свою любов. Може, десь в якихось моментах краще за людей, бо люди зараз заклопотані, в них немає часу, вони на роботі, особливо татко і мама. І хто залишається у е, квартирі? Чотириногий друг, песик або кішечка. Дякуємо Діві Марії за свій захист, бо вона як вратарниця, захисниця, покровительниця, захищає нас від всього злого, і ми молимося і до неї, і до Ісуса Христа, щоб дали нам все те необхідне, всі ті життєві чинники і життєві імпульси, якими ми користаємося і йдемо вперед до світлого майбутнього. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, паломницьке коло, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої. Ми з вами біля скинії святого Миколайчика і скинія дитячої творчості. На все добре, любі мої.